Новини. У Стрию відзначили День Незалежності нагородженням військовослужбовців, поліціянтів, надзвичайників, членів добровольчих формувань та волонтерів почесними грамотами, відзнаками міського голови та цінними подарунками. Щира дяка усім, хто допомагає утримувати нашу незалежність. Разом до перемоги! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З нагоди 31-ї річниці незалежності України голова Стрийської районної державної адміністрації Богдан Янко вручив нагороди військовослужбовцям, правоохоронцям та рятувальникам, а також посадовцям районної військової адміністрації. Були вручені відзнаки і цінні подарунки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Намалюй перемогу. З нагоди Дня Незалежності кредитна спілка «Вигода» спільно з управлінням культури, молоді та спорту Стрийської міської ради провела традиційний конкурс малюнка на асфальті. Участь брали діти від 5 до 12 років. Переможці отримали подарунки від партнерів. Очима дітей наша перемога красива, як і наша Україна. Незалежність України – це те, що кожен з нас робить сьогодні для держави. У свої 31 Україні довелося пережити чимало. Обпечена війною, поранена ворожими ракетами, вона сміливо і незламно бореться за свою незалежність. І сьогодні ми згуртувалися для спільної мети – перемоги, бо знаємо, що в єдності наша сила. В День Незалежності, 24 серпня, зібралися волонтери громадської організації «Майдан Стрийщини» як однодумці в єдиному стремлінні засвідчити, що ми всі, українці, нашою славною працею піднімаємо Україну до чистих вершин. Хтось невтомною тихою працею, хтось вперто і наполегливо вже багато-багато років, а хтось малими справами, хтось впровадженням цікавих проєктів, хтось знешкоджує ворогів зі зброєю в руках. Але кожен, хто розповідав свою історію волонтерства, щодня частинку свого часу присвячує Україні. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Інсталяція «Я в Україні», що тепер в Народному домі міста Стрия, ілюструє міста по два береги Дніпра і Києва, що їх об'єднує. Ще у 2021 році Олеся Малетич, голова товариства політв'язнів та репресованих і дітей політв'язнів та репресованих, виявила бажання фінансово долучитися до цікавої справи для Народного дому в Стрию – створення інсталяції. А до самого її втілення в життя долучилися Ольга Кут, Іван Кут, Олександр Ілечко, Олександр Сікора. Інсталяція стала подарунком до Дня Незалежності і буде доповнюватися. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
На запрошення міської територіальної громади Дрогобича туристичний інформаційний центр Стрия взяв участь у проведенні Дня Незалежності України. Територіальний інформаційний центр Стрия представляв свій проєкт «Стрийський вернісаж». Майстрині Стрия демонстрували вироби ручної роботи з бісеру, атласу, сувенірну патріотичну продукцію. Кожен відвідувач отримав подарунки, вимушені переселені особи – патріотичну стрічку з назвою його міста. Благодійні внески, які надали відвідувачі через адміністрацію міської ради, були передані на потреби Збройних сил України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У світлиці Союзу Українок до Дня Незалежності України союзянки провели святкові збори, об'єднавши молодь і старше покоління. Були запрошені голови, що раніше очолювали організацію. Вони розповіли, яка проводилася робота з часів незалежності у період діяльності кожної. Зустріч була цікавою, пізнавальною і, звичайно ж, з піснею, душею нашого народу, нашою ідентичністю. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У День Незалежності України віддали шану загиблим випускникам Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та освятили гранітні плити з прізвищами новітніх героїв України. А від Європейської солідарності відбулася у Стрию акція «Малюнок для воїна». Діти малювали те, що відчувають, малювали те, з чим в них асоціюється війна, малювали від своїх щирих сердець відважним та мужнім воїнам, які захищають нашу Україну. Щира дяка кожному юному художнику, батькам за те, що розповіли діткам про цю акцію. Тож найближчим часом малюнки будуть відправлені захисникам. А самим авторам малюнки обміняють на подарунки. Тож громадська приймальня Європейської солідарності у Стрию чекає на юних художників. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Волонтерські будні громадської організації «Майдан Стрийщини». Днями зібрали посуд, який поїхав до шпиталю, а для внутрішньо переміщених осіб до міста Сколе завантажили бус з одягом, взуттям та іграшками. Щодня працюють для наближення перемоги. У сльозах, поті і крові, болю і тривогах, завзятій і мужній боротьбі виборюємо свою незалежність. Так, нам зараз важко, але ми точно знаємо, що незалежність – це ціна нашого життя, не політики, не економіки, а самого життя. Відвоювати незалежність України – це відвоювати Право на життя. Росія хоче перетворити всю нашу землю на могилу. Про це свідчать тисячі випущених ракет, снарядів, бомб. Нелегкі історичні досвіди нас сильно загартували. Молоді хлопці на війні проявляють таку звитягу, відвагу і вміння, яка й не снилася нашим ворогам. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу, щоб наступний день нашої незалежності ми святкували у вже очищеній від окупантів країні. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Музей футбольного клубу «Скала Стрий» продовжує приймати відвідувачів. Цього разу в музей завітав ветеран футбольної Стрийщини та суддівського корпусу Роман Майкут. Свого часу він успішно виступав за «Авангард» Жидачів, «Свічу» Подорожнє, «Братківці» та «Січ» з Добрян. Протягом 20 років обслуговував матчі першості та Кубка Стрийщини з футболу, футзалу та міні-футболу. Пан Роман уважно оглянув експозиції, представлені в музеї, та подякував усім, хто спричинився до його відкриття. По завершенню екскурсії, як завжди, традиційно фото на згадку. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Нещодавно у меморіальному комплексі борцям за волю України відбулася презентація оповідання «Стрий» зі збірки «Бризки крові», 1931 рік, невідомого для більшості стриян письменника Петра Лісового. Цей автор належить до розстріляного відродження духовно-культурного та літературно-мистецького покоління 20-30-х років ХХ століття, яке було знищене комуністами здебільшого під час Великого терору. Петро Свашенко, літературний псевдонім Петро Лісовий, народився 22 червня 1891 року у селі Деркачі, тепер Дергачі на Харківщині. Початкову освіту отримав у земській школі, у 1914-му був мобілізований до царської армії і відправлений на фронт. У збірці «Бризки крови» Петро Лісовий описав свій досвід війни. Епіграфом до збірки взято цитату з Віктора Гюго: «Гарматне м'ясо почало думати і, подумавши добре, перестає захоплюватися тим, що з нього зробили ціль». Оповідання, що увійшли до книги, написані на основі записок, знайдених автором в окопах 1916 року. В одному з них, під назвою «Стрий», описані трагічні події на Стрийщині, вбивство батька і сина, які відмовилися копати окопи для російської армії під час Першої світової війни. На своєму сайті Стрийський краєзнавчий музей «Верховина» опублікував посилання, за яким можна ознайомитися з даною книгою. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Виставковий зал Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, 107, запрошує жителів та гостей міста до виставкового залу оглянути другу всеукраїнську виставку творчих робіт «З любов'ю до України». Виставка буде діяти протягом 2 місяців, а приурочена вона Дню Незалежності України. В ефірі «Голос Стрия» і вашій увазі наша сторіночка здоров'я. Профілактика сальмонельозу. Профілактика сальмонельозу. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Стрийський районний відділ ДУ Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомляє, що на нашій території епідеміологічна ситуація щодо захворюваності на сальмонельоз є нестійкою. За 7 місяців 2022 року зареєстровано 13 випадків сальмонельозу. За аналогічний період минулого року реєструвався один випадок сальмонельозу. Питома вага дітей до 17 років становить 45% від усіх зареєстрованих випадків. Що ж це за інфекція? Сальмонельоз – це гостра інфекційна хвороба з групи зоонозів, яка спричиняється бактеріями з роду сальмонела і супроводжується явищами гастроентериту та інтоксикації. Джерелом інфекції можуть бути тварини, птахи, люди, хворі на сальмонельоз або здорові бактеріоносії. Найчастіше велика рогата худоба, свині, свійська водоплавна птиця, кури. Нерідко інфікуються яйця птахів. Тварини можуть виділяти збудник сечею, калом, молоком, слиною, носовим слизом. Бактеріоносійство може тривати багато місяців і навіть років. Механічним переносником сальмонельоз можуть бути мухи. Серед людей найбільшу небезпеку становлять хворі з легким та стертими формами сальмонельозу. Зараження відбувається аліментарним і контактно-побутовим шляхами. У 96 випадків воно зв'язане із споживанням інфікованої їжі. В харчових продуктах, особливо в напівфабрикатах, кремових кондитерських виробах, сальмонели не лише зберігаються, але й швидко розмножують. Епідеміологічною особливості сальмонельозу є раптовість і масовість захворювань та весняно-літня сезонність. Однак протягом року зустрічаються спорадичні випадки. У дітей сприйнятливість до інфекції значно більше, ніж у дорослих. Інкубаційний період коливається від 2-6 годин до 2-3 днів. Найчастіше зустрічається гастроінтестинальна форма, яка супроводжується синдромами інтоксикації та ураженням травного каналу. З'являється загальна слабість, головний біль, розлади сну, озноб, біль у м'язах і попереку, підвищується температура тіла. У наступні години або через добу приєднується нудота, блювота, біль у животі. Рідше хвороба розпочинається з диспепсичних явищ або катару верхніх дихальних шляхів. Блювота частіше багаторазова, на початку залишками їжі, а далі блювотиння стає водянистим зеленуватого кольору.
Пронос починається пізніше, ніж блювота. Випорожнення рясні, кал смердючий, досить швидко стає водянистим з домішками слизу і зеленуватим відтінком. Для попередження захворювання сальмонельозом необхідно виконувати наступні умови. М'ясо необхідно добре проварити або потім прожарити невеликими кусками. Качині й гусячі яйця використовуйте тільки в тісто. Не годуйте сирими курячими яйцями маленьких дітей. Суворо дотримуйтесь технології приготування м'ясних і кондитерських виробів. Для сирих продуктів використовуйте окрему посудину, окремий ніж, дошку. Швидкопсуючі продукти, варені ковбаси, м'ясні салати, молочні продукти, вироби з кремом зберігайте при температурі 4-8 градусів Цельсія. Мийте ретельно руки з милом після відвідування вбиральні, перед приготуванням та вживанням їжі та перед годуванням немовлят. Не допускайте в житлові приміщення, особливо де зберігаються продукти, залітання мух, які є розносчиками збудників захворювань. Не споживайте продукти сумнівної якості та з закінченим терміном зберігання. Не купуйте молочні, м'ясні продукти та інші, які в торгівельній мережі зберігаються без холодильника. Не купуйте продукти харчування на стихійних ринках або з рук приватних осіб, особливо вздовж автомагістралей. У випадку появи симптомів шлунково-кишкових захворювань необхідно звертатися за медичною допомогою, а не займатися самолікуванням. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Це була наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». Ви слухали виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів на тему «Профілактика сальмонельозу».